Суми пишуть в Київ та Брюссель. Напередодні історичного саміту Східного партнерства у Вільнюсі іменем громади обласного центру депутати міської ради закликали підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Звернення до українських вищих посадовців та звернення до тих, хто приймає рішення у Європі. Міська рада у Сумах сподівається, що голос проєвропейськи налаштованого міста почують і на Печерських пагорбах, і на бельгійських пагорбах, де-факто столиці Європи. В головному єдність, у деталях різниця. Перш ніж дійти компромісу, депутати вагалися, що підкреслити, перш ніж наклеїти поштову марку на конверт сумських європейських сподівань.
Звернення Президенту України Януковичу, Прем'єр-міністру України Азарову, Голові Верховної Ради України Рибаку. Шановний Вікторе Федоровичу, шановний Микола Янович, шановний Володимире Васильовичу. Сьогодні Україна знаходиться на порозі епохальних подій у своїй історії. дві тисячі тринадцятий рік може стати вирішальним цивілізаційним кроком нашого народу до шляху до європейської інтеграції. двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року у Вільнюсі відбудеться саміт Східного партнерства, під час якого очікується підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Результат цього заходу залежить від того, чи зможе діюча українська влада продемонструвати кардинальні зміни у вирішенні вимог Євросоюзу щодо впровадження реформ та розв'язання питання вибіркового судочинства. Ми, Сумська міська рада Сумської області, враховуючи настрої щодо підтримки євроінтеграційних прагнень переважної більшості нашої місцевої громади, декларуємо свою підтримку підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Звертаємося до вас з вимогою вжити заходів щодо підписання та ратифікації угоди про асоціацію України з Євросоюзом, прийняти всі закони, передбачені цією угодою, впровадити відповідні реформи, звільнити з ув'язнення лідера української опозиції Юлію Володимирівну Тимошенко.
Інший варіант звернення до очільників української держави пропонує фракція «Рідне місто». Автор документу Олександр Хоруженко пояснює.
Уважно прочитайте перший пункт, той, який ви проголосуєте підтримати Сумській міськраді, відповідно Сумській міській громаді, яка звертається до цих трьох поважних осіб, ну, посадових осіб і поважних, хто, хто як сприймає. Вжити заходів щодо підписання та ратифікації угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Ці три посадові особи, найвищі українські, жодним чином не впливають на ратифікацію двадцятьма восьма парламентами країн-членів Є С цієї угоди. І дай Боже, дай Боже, щоб в травні наступного року ще Європейський парламент, він так само буде ратифікувати цю угоду. Тому тут треба, це просто смислова помилка, не можна писати відверту, відверту, ну, м'яко кажучи, неправду і І некоректність. Стосовно лідера опозиції, я е, висловлюсь позицію свою і позицію, ну, сподіваюсь, фракції. Ми е, так само, тут просто, якщо говорити взагалі коротко про цю, про цю історію, я вважаю, що не можна підміняти засадничі базові права європейського права і вимагати в, європ, в європейців, по суті, те, проти чого вони зараз тиснуть на українського президента на всіх фронтах, тобто самого вибіркового правосуддя. Тоді ми, якщо ми проголосуємо вашу заяву, ми вимагаємо в трьох українських посадових осіб вибіркового милосердя, що, по суті, теж є з точки фундаментального права неправильно. Я, по суті, ідею і гасло, і ситуацію з вами підтримую, але по формі, по правовій це неправильно.
дві тисячі тринадцятий рік без перебільшення стане історичним та вирішальним для євроінтеграційних прагнень українського народу. Україна ще ніколи не була настільки близькою від принципових здобутків на своєму шляху до європейської інтеграції, тож компроміс є. Сумська міська рада звернулась до президента України Віктора Януковича вжити заходів, які будуть спрямовані на реалізацію євроінтеграційної політики, зокрема, гарантувати повне виконання всіх рішень Європейського суду з прав людини, вжити рішучих дій для покращення бізнесового та інвестиційного клімату, сприяти розвитку місцевого самоврядування та формуванню його належної фінансової бази, обмежити можливості органів державного казначейства в ручному управлінні фінансами територіальних громад. До Верховної Ради України не зупинятись у прийнятті та вдосконаленні законів, які відкривають шлях до підписання угоди про асоціацію, та якнайшвидше ухвалити відповідні закони, які передбачатимуть реформування виборчого законодавства та прийняття виборчого кодексу, уникнення несправедливого вибіркового правосуддя, подолання корупції у всіх сферах і в першу чергу в управлінні державними фінансами. Уникнення несправедливого вибіркового правосуддя. Ці слова, це формулювання, це той компроміс, на який пішли депутати Сумської міської ради, щоб назвати проблему по суті, але не вживати вголос ім'я тієї євроінтеграційної проблеми номер один, як тепер зрозуміло. А от до Кабінету міністрів України Сумська громада звертається із закликом чітко визначити коло відповідальних осіб за належне інституційне забезпечення та координацію європейської політики України в дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, які будуть наділені повноваженнями та відкриті до співпраці з територіальними громадами та активістами громадянського суспільства. Усіх, від кого це залежить, і українську владу, і українську опозицію, сумські депутати всіх таборів, крім комуністів, закликали нарешті стати дорослими і виявити політичну волю та здійснити конкретні дії, які б засвідчили перед Європою бажання України підписати угоду про асоціацію з Є С, повагу до принципів демократії, прав людини, фундаментальних свобод та верховенства права ще так мало демонструє український політикум, у тому числі сумський. Але саме цього чекають від них сумчани. Соціологія каже, більшість городян бачать себе саме в західній цивілізації.
Соціологічні дані дозволили Сумській міськраді говорити справді не тільки від самої себе. Чи вважають сумчани себе європейцями? Так, говорить більшість респондентів. Чи підтримують сумчани підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом? Так відповідає соціологам більшість опитаних Центром досліджень регіональної політики городян.
Мета цих двох, двох питань була, зокрема, вияснити, як сумчани ставляться до самого факту підписання угоди про асоціацію. Підтримують вони чи не підтримують. І, по суті, якщо подивитися на відповідь, то цілком підтримують цю ідею тридцять шість відсотків, і ще скоріше так підтримують тридцять один відсоток. І по с-, в сумі можна сказати, що дві третини, так звана конституційна більшість, ну, якщо можна таким алегорично висловитися, сумчан е, не проти європейської інтеграції і підтримують її активно чи менш активно, але в менше з тим це близько сімдесят відсотків. І якщо далі намагатися аналізувати і працювати з цими даними, з цими цифрами, то я думаю, що це розрахунок не скільки політичний, не скільки економічний з їх боку, ну, з боку сумчан, з боку жителів міста. Скоріше всього, це бажання, довгоочікуване бажання визначитися, в якому цивілізаційному напрямку Україна має інтегруватися, чи на схід, чи на захід. Це питання, наскільки довго вже мусолиться, наскільки довго була ситуація невизначеності політичної, і серед переважної більшості українців, і політичної еліти, парламентарів, президентів, що, по-моєму, українці від цього питання втомилися, і от бажання от ті цифри інтегруватися в Є С – це як остаточне рішення от визначитися, в якому напрямку має йти країна.
Наразі ж ситуація виглядає так. Європейський вектор України під загрозою. Наша держава опинилася в складній внутрішньо- та зовнішньополітичній ситуації, але у Сумах вірять, голос проєвропейського східного прикордоння почує не тільки Україна, а й західний світ.
В контексті чого важливе це звернення, ще Суми цей рік, за моєю в тому числі ініціативою, були в авангарді європейського такого символізму. Ми весною проголосували рішення про використання офіційно на, міст, на території міста Суми європейського прапору, прапору Є С поряд з державним прапором. Нашу ініціативу зараз перейняли такі міста, як Чернігів, Кременчуг, Львів, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Івано-Франківськ. Зараз ціла серія містечок Чернігівської області буквально от на минулому тижні проголосували. Тому ми так само, ну, питалися весною, чи там те, що ми прапор Європи піднімемо в Сумах, це крапля в морі. Ну, можливо, це крапля в морі, але це така символічна річ, яка Зроблена і сказана в потрібному місці в потрібний час, вона справляє колосальний вплив на кінцевий результат. Це звернення, якщо нас почують, то це так само буде, ну, це буде голос прикордонного міста з Росією. Це буде голос громади, яка вперше запровадила європейський прапор. Це буде грома-, ну, голос громади майже в триста тисяч. Я думаю, триста тисяч – це не капля в морі.
Тож Рада написала листа і в Брюссель президенту Європейської ради, президенту Європейської комісії, президенту Європейського парламенту і високому представнику Європейського союзу з зовнішніх зв'язків та політики безпеки. Сумська міська рада переконана, у випадку непідписання угоди в листопаді цього року історичний шанс буде втрачено. Це буде свідчити про зміну вектору зовнішньої політики української держави в східному напрямку, наслідком якого буде зовнішня політична ізоляція, економічний занепад та втрата ціннісних орієнтирів для цілого покоління сучасних українців, яке дивиться сьогодні на світ вже іншими очима, ніж більшість українських політиків. У цей важливий момент ми закликаємо Європейський Союз і країни-члени Є С виявити солідарність з українським народом, довести підтримку і продемонструвати далекосяжне мислення, надавши Україні перспективу європейського майбутнього. Ми закликаємо Є С і країни-члени підписати у дві тисячі тринадцятому році угоду про асоціацію, створивши цим додатковий важіль для забезпечення незворотності європейського вибору України. Отже, ще раз, дев'ять відсотків городян, згідно соціології, безумовно вважають себе європейцями, і ще тридцять сім відсотків ідентифікують себе скоріше так, а не інакше. Майже стільки ж городян не почуваються європейцями, але є ще чимало людей, яким важко зрозуміти, хто вони. При цьому ідею підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом цілком підтримує тридцять шість відсотків городян, і ще тридцять один відсоток опитаних схиляється до такої думки. Разом більше половини сумчан за те, щоб бути якомога ближчими до Європи не лише географічно, а й інституційно, формально, політично. Цих людей, які більш далекоглядні, ніж ті, хто кличе Україну назад в минуле, підтримує сумська політична еліта. Спільний голос громади й політичного керівництва, як є підстави сподіватись, почують, але чи вплине він на політичну поведінку тих, від кого в Україні залежить, провал чи прорив з'ясується наприкінці листопаду у Вільнюсі під час саміту Східного партнерства.